На полях у селі Вітоні, що за більш ніж п'ятдесят кілометрів від Луцька, з шести ранку трудяться господарники. Гектар за гектаром шумить комбайном Роман. У господарстві, де він працює, нині молотять сою. Роман каже, соя цьогоріч вродила непогано.
Врожайність в середньому по три тонни. Місця от є, малює, ну, карта показує, що місцями є і три, і п'ять, і чотири сипе. Так.
Але могла вродити ще краще. Виною тому, каже комбайнер, вересневі дощі, які не переставали лити впродовж цілого місяця.
Багато врожаю зіпсовано.
Це підтверджують і аграрії. Через затяжні дощі, кажуть, трапляється зіпсована соя. Небагато – два-три відсотки, але така все ж є.
Гнила і висохла, яку важко відібрати, відокремити від е, е, масиву сої.
Цьогоріч господарник планує зібрати, як і в минулі роки, від двох з половиною до трьох тонн сої. Щоправда, як реалізовуватиме її, поки не знає.
Частково йде на переробку, частково продається, дивлячись, ну, в залежності все від ціни, від попиту, як вона буде продаватися, чи вона буде перероблятися безпосередньо в Україні, ну, то вже, то вже є питання.
Про те, що погода таки зіпсувала цьогорічний врожай сої, говорить і представник компанії «Волиньзернопродукт».
На якість самої сої вплинули морози, оці, що були на початку вересня, тобто десь є по там, де у нас торфа, низ, болотні місцевості, там є трошки по якості питання. Взагалі по врожайності соя, в нас врожайність йде в плані, скажімо так. Те, що ми планували, те ми, те ми збираємо.
В обласному управлінні агропромислового розвитку кажуть, соєю в області засіяно майже сорок тисяч гектарів полів. Нині зібрали більше половини.
Збір сої затримується в зв'язку з погодніми умовами, що був мокрий, дуже, дуже мокрий вересень.
Щодо якості сої, то вона, певнять, в управлінні А П К така ж, як і минулоріч.
Соя така культура, яка йде як на експорт, так і на корма тваринам. Це основне джерело білка.
От тільки з експортом сої цьогоріч не дуже. Більше того, ціна на ці бобові, каже Юрій Юрченко, дуже низька.
Ціни є, але не ті, які б, які б ми хотіли, скажімо так. Ну, ціни низькі, так. Ну, ну це все, все е, залежить від експорту. Наладиться експорт, буде краще. Но ціни зараз ми е, хотіли б краще.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.